Зі світлими та добрими справами зустрічаємо свято Великодня. На цю зустріч з нетерпінням очікували як старшокласники, так і викладачі та студенти Одеського національного технологічного університету. Майстер-клас декорування великодніх пасок, яєць, печиво викликали неабиякий інтерес. До того ж, це унікальна можливість познайомитися з особливостями навчання на факультеті інноваційних технологій харчування та гостинно-ресторанної справи нашого закладу вищої освіти.
Школярам дуже сподобалось, тому що це така дуже екологічна, екологічний підход до прикрашання яєць. Ним майже не користуюся, але на сьогоднішній день це виходить як на пік популярності, тому що це дуже схоже на українську писанку, схоже на орнамент, який ніби розписано натуральними фарбами.
Захід відбувся за підтримки Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. На пропозицію взяти участь у майстер-класі з декорування великодніх смаколиків відгукнувся колектив парламенту старшокласників міста Одеси.
У рамках тісної співпраці з департаментом освіти міста Одеси до нас завітали старшокласники, це представники парламенту старшокласників міста Одеси, шкіл міста Одеси, та вони приймали участь у таких благодійних майстер-класах до святого свята Великодня. Вони оздоблювали паски та вони розмальовували пасхальне печиво. Наскільки я знаю, всі ці вироби будуть передані нашим бійцям у шпиталь, наш воєнний шпиталь, військовий шпиталь. Мабуть, навіть вони поїдуть на фронт до наших героїв, щоб їм також було затишно, як має бути у цей день, у це свято Великодня.
Для прикрашання великодніх пасок студенти та викладачі презентували три види глазурі. Дві з них приготували інноваційним способом і, безумовно, мають свої переваги. Великодні яйця також декорували за особливою технікою – екологічно, оригінально і, безумовно, вражаюче. Школярі у захваті.
Сьогодні ми відвідали технологічний університет. Мої враження, мені дуже сподобалося. Тут дуже така світла атмосфера, ми робили такі пасхи. Це дуже натх... це таке натхнення, яке нам подоб... яке сподобалось нам всім. Я дуже рада, що сьогодні тут побувала.
Від імені всіх лідерів парламенту старшокласників міста Одеси ми дякуємо керівникам факультету, дякуємо студентам та взагалі університету за таку можливість, за чудовий настрій та такі патріотичні пасхальні світлі сяйва, які в нас вийшли.
До речі, майстер-клас для старшокласників проводили студенти Одеського національного технологічного університету. У нас готують лідерів, які вже на професійному рівні демонструють свої компетенції як майбутні фахівці.
Це був цікавий опит, цікава можливість провести майстер-клас. Це Не так часто трапляється. Дуже дякую публіці, що витримала нас, <laughs> вислухала. І хочу сказати, що всі добре справились. Я ось дивлюсь на пасочки, вони дуже охайні, красиві. Це був корисний опит, я вважаю.
До речі, цей івент дозволив старшокласникам ближче познайомитися із можливостями та матеріальною базою Одеського національного технологічного університету, лабораторії вишу, де студенти відшліфовують свої знання на практиці, оснащені найсучаснішим обладнанням, що дозволяє нам вести підготовку висококваліфікованих фахівців.
Ми всіх запрошуємо навчатися до нашої кафедри, кафедри технології ресторанного оздоровчого харчування. Ми вас навчимо, як правильно харчуватися і як бути здоровими.
А у цій лабораторії неймовірні аромати, адже тут випікалося пісочне печиво. Майстер-клас проводили також студенти Одеського національного технологічного університету.
Показувала, як розмальовувати, готувати цей айсінг для пряників. І зараз ви можете побачити, як розмальовують наші школьники пряники.
Що ми завжди готові до співпраці зі майбутніми абітурієнтами та е, старшокласниками, які е, зацікавлені в розвитку своїх навичок та професіональних навичок з розробки як продукції, так і зовнішніх навичок, як контактування з іншими членами, е, студентами е, та хлопцями та дівчинами, які заінтересовані у цій галузі, щоб розвивати її та йти далі на розвиток України та нашої планети. Дуже вдячні за те, що обираєте та приходите до нашого навчального закладу, який зветься О Н Т У.
Як ми бачимо, всі в доброму настрої і готують далі всю розпис.
Яскраві смаколики не могли залишити байдужим жодного, адже ця красота та щасливі обличчя учасників і справді заворожують.
Дуже дякуємо університету за таку можливість, що сьогодні нас запросили сюди і, ну, на цей дуже цікавий майстер-клас перед святом. Ми дуже віримо у перемогу, надіємося на те, що це буде не просто так. Потім вдома ще теж зробимо такі патріотичні печиво і будемо куштувати всією сім'єю.
Як учасниця парламенту старшокласників та майбутня абітурієнтка, хочу висловити свою подяку за таку величезну подію, за таку е, можливість в, е, попрацювати в такому університеті, здобути такий досвід. І хочу сказати велике дякую моїм товаришам і колегам, які сьогодні разом зі мною зробили такі е, красиві пряники. Це, звичайно, такі події до свят, таких світлих свят. І хочу сказати велике дякую і побажати всім гарного настрою, миру та дякую університету О Н Т У за таку можливість.
Захід дуже сподобався. Ми дізналися не тільки як технологію, взагалі як випікати печиво, а також прикрашати їх, а також історію взагалі цього свята, а також як святкують Великдень в інших странах, наприклад, С Ш А та Германії, Німеччині та інших. Було досить цікаво. Члени студентського самоврядування показали нам майстер-клас, досить професійно, навіть з гумором трошки, особливо коли ми пекли, робили тісто для наших печив. І взагалі було класно.
Зі святом Великодня!